Краса Божественного Сына, Его святая Дева-Мать, Твоя пред Богом благодать превыше ангельского чина. О ты, царица всех цариц, лампада кротости смиренья, перед тобой в часы моленья я повергаю слезно ниц. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Я купила оцю хату, оце подвір'я і з подивом звернула увагу на оцю стареньку хату. Почала господаря розпитувати, а він і каже, цій хаті 103 роки. Тут жили три покоління нашої сім'ї. Останні 7 років бабуся лежала і дуже хвора була. І весь час говорила, у моїй хаті буде біла обитель. І будуть сюди приїздити люди з усіх кінців. Спочатку вони, звичайно, на джерело будуть приїздити, але спочатку вони прийдуть сюди, як до храму, і побачать, і почують, а звідси вже попрямують до джерела.
В Киеве, в Голосеевском монастыре я познакомилась с группой монахов, монашенок из женского монастыря. И, подойдя к ним со своей житейской просьбой, обратившись, я узнала адрес села Завалейки, что действительно есть источник, который дает благодать, исцеление, освящение и меняет в жизни, меняет что-то такое, то, что мы сами самостоятельно не можем с этим справиться.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Робила все своїми руками, як могла. Ліпила, штукатурила, малярувала. Думала я зробити трапезну. І матушки так говорила: матушка, Я все віддаю монастирю. Давайте ми тут зробимо, щоб паломники приїздили, могли автобус залишити, відпочити нічку. Ніде ж тут немає тут ніяких можливостей людей, а ночувати в автобусі дуже важко. І давайте, а тут зробимо трапезну для людей. Я навіть лавки купила, стіл, все як положено.
Поки будувався монастир на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело», що в селі Завалійки Волочиського району на Хмельниччині, монашки-послушниці збирали ікони та інші духовні коштовності. Їх дарували паломники, віддавала земля під час будівництва монастирських храмів. Трудниця Алла розмістила всі ці святині у відремонтованій хаті.
Коли матушка зайшла і подивилась, то каже, ти що ж думаєш, при таких святинях можна людей кормити? Хто буде їсти при таких святинях? Не можна. Хай буде музей, чи обитель, чи що-небудь. Хай розказуй людям про Бога, як зможеш, а ми будемо тобі допомагати.
Что-то такое произошло мне в середине, что мне захотелось в любой возможности, любым путем действительно сюда приехать, здесь побывать и попробовать то, что вот я услышала. Мы с мужем обсудили весь этот вопрос. При первой же возможности, возможность у нас появилась ровно через месяц, ища на карте, не найдя, но все равно узнав дорогу через телефоны, через знакомых, мы приехали сюда.
Почали приїздити сюди і приходити паломники з усіх кінців. Спочатку небагато. Ну а зараз я вам скажу, я якось навіть підрахувала. За останні 3 роки більше 3000 людей побувало тут. Повірте, а тепер я вже й не рахую.
И когда вошли, вступили даже в сам этот монастырь, такое какое-то было чувство вот блаженства. Я видела много храмов, я видела много монастырей, но то, что я видела здесь, это другое, совершенно, совершенно все другое. И слезы лились, лились градом, я не могла их остановить.
В зібранні монастирських коштовностей зберігається велика святиня, невеличка дощечка і срібний куточок, що залишилися від старовинного Євангелія. Примірник Нового Заповіту знайшли в котловані під час будівництва Троїцького собору. Книжка розвалилася в руках у настоятельниці монастиря схиігуменії Іоасафи.
Прийшов старий монах і як побачив цю святиньку, сказав: "О, так у вас же 300-літня Євангелія лежить". Кажу: "Це не Євангелія, це кусочок від Євангелії". А він каже: "Так, так". А я кажу: "А звідки ви знаєте?" Він на мене подивився, посміхнувся та каже: "Та я ж з Афона". Ну ладно, Євангелія дійсно, ти не віриш? Я кажу: "Та хто знає". Я якось так, знаєте, відносилась до всього ще, як кажуть, скептично. Думаю, та кажуть, а що ж кажуть, це ж кусочок дерев'яшки. А він каже: "Ну тоді підніми очі на плакат". А на плакаті Господь, і там слова: "Я до вас іду, а ви мене не бачите, я вам говорю, а ви мене не чуєте". А він каже: "Подивись, простий плакат?" Да, простий. А тепер подивися, з плаката падає миро. Воно падає, знаєш чому? Тому що тут Євангеліє лежить і ті святині, які там є.
Навпроти Тройчиського храму знаходиться криниця. Прихожани назвали її «Сльози Божої Матері». За часів турецьких набігів басурмани розорили тутешній храм. З уламків церковних сходів місцеві християни змурували криницю. Уже 250 років її ніхто не чистив, а вода в криниці завжди кришталева. Зараз цю криницю відчиняють лише у свято Хрещення Господнього. Вважається, що з неї почалося цілюще джерело в Завалійках. Виходить, кожний, хто окунається в Завалійківській купелі, омивається материнськими сльозами Богородиці.
И когда первый раз я попала на водичку, на наш источник, я молилась, я долго молилась своими словами, не зная нормально ни молитв, ничего, и что просить. Я хотела все, то, что связано, опять же, с моей семьей. И тяжело я вошла в источник, тяжело вошла в источник, но я в него вошла. И когда я с него вышла, такое впечатление, что я сняла с себя тонну, тонну этого груза, который просто давил.
Живоносне Богородичне джерело виникло в Завалійках на місці колишнього пасовиська. До сьогодні від нього залишилася ось ця галявина. Селяни випасали тут свою худобу і напували її в криниці поруч. Люди помітили, що корови, поєні тутешньою водою, дають смачніше молоко, народжують здоровіших телят.
Тож непроста вода б'є з-під землі. Згодом над криницею побудували каплицю. Тепер Божа Матір людей пасе, заповідане їй її божественним сином словесне стадо Христове.
Жив Володимир, то він був в Сарнові, мав при церкві хатинку. Ну і він до нас приїжджав на службу. І от він задумав собі, походив по березі, так він кругом походив, бо то старий цвинтар. Він походив і каже: будемо строїли капличку. Будемо строїли капличку, зробимо басейн, о, вода буде свячена.
Я тебе, владычице, принес две жемчужины моих горючих слез. Сердце скорбного великую печаль и тоску о том, чего до боли жаль. Сердце скорбного великую печаль и тоску о том, чего до боли жаль.
7 ноября 2013 года я перенесла операцию на сердце. Есть у меня свои такие врожденные порок, но сердце перестало работать, и мне поставили кардиостимулятор. Как бы казалось, операция не такая уж и сложная, но получилось так, что немножко неудачно она произошла, защемили, затронули нерв, который приносил постоянную боль, и днем и ночью я не могла ничего делать нормально, не могла перемещаться. И даже поездка в Завалийки, как в любой другой город, у меня всегда происходил лежа, я ехала лежа. В Завалийки я уже ехала сидя, я уже не лежала. И у меня не болело ничего, я могла любые кочки, любое все, я могла свободно это переносить. Также я в этот день попала, когда при приезде в Киев, на проверку. Я оперировалась в кардиологии в Киевском институте Амосова. И каждый период времени я приезжаю на проверку, и много врач работает надо мною, потому что есть какая-то там свои нюансы, я врачебно сильно не знаю. Но был дискомфорт. А это врач, он 3 раза включал монитор, он не мог поверить, что у меня все было очень чистенько. Все показания были идеальны.
У V столітті християнської ери в 10 верстах від столиці Візантії Константинополя ріс платановий гай, насаджений на честь Пресвятої Богородиці. Посеред гаю було дивовижне джерело, але поступово це місце заболотилося. Якось воїн Лев Маркел шукав воду для сліпого, який заблукав, і раптом почув голос: «Не шукай далеко, вода тут». За наказом голосу воєвода напоїв знайденою водою сліпого і поклав йому водорості на очі. Після цього старий прозрів. Ставши імператором, Лев Маркел воздвиг на цьому місці храм, присвячений Божій Матері, і назвав його «Живоносне джерело». Тоді ж був написаний і образ. З тих пір у Богородичному джерелі зцілюється людство.
Кожної п'ятниці ми молилися. Так. О, люди, що то, перед квітної неділі приходили, і батюшка заходив у воду і всіх купав, прижимав у воду. От я лічно сама, я дуже боялася, щоб не втопитися, бо я не вмію плисти. Він мене, я стояла, він мене три рази так пірнув у воду і, ну, казав, хрестись, і все, як не має бути, молилися. О, а тоді в воду і були співчі, все. Ну і от так, боліли мене ноги. Так боліли, що я мало що по ходу йшла. Я стала ходити і у воду ставати. І півгодини, і годину я от його.
Когда-то в молодости <laughs> занимался, ну, мотоциклами, мотокроссом, мотоспортом. Ну, получается, как на мотоцикле, все время катаешься, падаешь, все время переломы. И вот сейчас с возрастом перемена погоды какая-то, сразу начинает там крутить суставы, болеть ноги, все, перелом, нога раздроблена. Жена посоветовала поехать на источник покупаться. Подлечились, воспалилась нога, она, ну, изменила цвет, вот-вот должен был открыться свищ на ноге. Ну, посоветовали вот после того, как покупался, положить еще, приложить водоросли. Ну, положил водоросли, ну, почитали мне, ну, молитвочку жена, и получается, ну, прошло, ну, смотрю, ну, как болела нога, вроде так, ну, болит. Отходим, вечером, ну, сели в машину, еду, думаю, что такое, что-то забыл <laughs> даже про ногу, забыл, что она у меня болит. Поднимаю, ну, смотрю, а там даже вот этого потемнения, что вот-вот место уже вот-вот уже пошел, уже, ну, нарвало, должен был открыться свищ, все, смотрю, <laughs> ничего нету, все как бы вроде разошлось, а корочкой подсох.
Все вот прошло буквально там за несколько там, ну, положил водоросли, несколько минут, можно сказать.
З будинком, де зібрані коштовності Завалійківської обителі, пов'язана одна дивна історія. Якось прийшла сюди прадавня старуня і попросила показати хатинку, де Боженька живе. Трудниця Алла пояснила паломниці, що їй треба пройти до монастиря, але та наполягала, щоб їй показали саме білу хату.
Я злізла, скинула свій грязний халат, завела її в хатинку. Вона зайшла. І перше, що вона зробила, попрямувала до тої Євангелії, до того ящичка з стеклом. І каже: а ти знаєш, у тебе тут 300-літня Євангелія лежить? Кажу, знаю, мені вже казали. Ну то тут хай люди прикладаються, тут Господь близько, благодать отримають.
Дивна паломниця підійшла до ікони, з якою освячували хату. Цій іконі більше 100 років. Спаситель був зображений на ній у вишиванці. Гостя довго била земні поклони перед цією іконою. Помолившись, вона попрощалася з господинею і пішла.
А тут приїздить машина. Приходить паломник Юра, догони, тут бабушка пішла старенька, одвези її на монастир. Вона не дійде по нашим оцим колдобинам. Він і пішов. Через 5 хвилин повертається, каже, а бабушки ніякої нема. Я тут три хати всього, оббігала всі хати. Кажуть, не бачили ніякої бабусі. Я повернулася назад і з подивом подивилася, а ікони та мироточе, Ніколай Угодник мироточе, Спаситель мироточе, а та стара ікона, яка стояла в углу, почала обновлятись.
Хто була та таємнича старуня? Ангел у людському вигляді? Чи, може, бабуся, яка говорила, що тут буде біла обитель і про яку розповідав господар хати? Невідомо. Тільки після її візиту ікона Христа у вишиванці оновилася.
Тут приїхали якраз паломники, всі стояли з Києва і дивилися на цю ікону. І на глазах у них квіточки, які були чорними, стали червоними. Я дзвоню: матушка, швиденько сюди, то щось таке трапилось. Я нічого не розумію. Прийшли й матушка, і батюшка, і сестри. Паломники стояли на очах у матушки, Господь у всіх, Господь бере і отак руку обводить червоним покривалом і закриває оту вишиванку. Навіть квіточки стали жовтими, сиренєвими, червоними, а обличчя нове. Почався молебен. Всі молились, плакали, і я, звичайно, плакала, злякалась. А старий священик, який зараз в Київ поїхав, Валерій був, каже: Не плач, радіти треба. Господь показав, що Він з нами, що Він десь, Він рядом. Ми його просто не бачимо, не чуємо. А це ікона обновилась і та, і та. Це увірування людям, які сюди будуть приходити.
Невдовзі колишня розвалюха перетворилася на зібрання святинь. Одні називають її монастирським музеєм, інші – колекцією духовних раритетів, а дехто – білою обителью.
А тут господар приходить. Ой, як у вас гарно, у вас получилась біла обитель. Як бабушка казала, яка лежала тут. Я кажу, як ви сказали? Біла обитель. Подождіть, я вже чула це. Біла обитель. Да, вона казала, тут буде багато людей ходить, і буде тут біла обитель. А отсюда люди будуть іти своєю дорогою до храму. А дорога до храму у них почнеться тут, у багатьох.
В церковь не ходил раньше, но вот сейчас, ну, пробую, ну, начинаю как бы, вхожу.
У білій обителі є святиня, яку подарували паломники з Далекого Сходу, з міста Владивостока. На вигляд це звичайна дощечка. Пращури цих паломників кількасот років тому ходили до Почаєва, сподіваючись на зцілення від страшної хвороби, щось на зразок прокази. У Почаєві один старець благословив нещасним піти в село, що за валом, себто Завалійки. Там є криниця з незвичайною водою, яка має силу зцілювати навіть чуму і проказу. За кілька днів хворі дісталися Завалійок. Двоє померли вже неподалік від самого джерела. Збереглася могила, де вони поховані. Решта нужденних мандрівників зцілилася завалійківською водою і повернулася до Владивостока.
Пройшли роки, ця легенда ходить у всьому Владивостокі, всі знають про неї, тільки не знають, як село називається, та й на карті його немає. А ми таки знайшли вас.
Благодать Божа торкнулася і сучасного нащадка, тих зцілених у давнину далекосхідників. Він працював механіком на судні. Якось корабель потрапив у шторм. Усі моряки знесилилися, декотрі захворіли. На судні був священник. Він палко молився про спасіння команди. Раптом цей механік побачив, що до судна підпливла дощечка. Моряк підібрав її, а на деревині зображення Соловецького монастиря.
Цією дощечкою священник торкнувся усіх семи членів екіпажу. Усі відчули приплив сил, а хворі видужали.
Я ж не могла таке впустити. Я й плакала, і просила, і молила. І вони мені подарували цю дощечку для наших паломників. І сталося й тут чудо, і не одне. Наші паломники, які прикладували до себе цю дощечку, зцілювались.
І люди, багато і багато людей приїжджають, тако йдуть, йдуть, як до Леніна. О. І жінки, я кажу, дівчата, звідки ви? А, з Вінниці, з Житомира, о, з Києва. Ну і що? Я кажу, приходьте, у нас дуже водичка добра, дуже багато допомагає. А, я вже третій раз, а де ж я вилікувалася, як не у вас? От так.
Бог і Богородиця присутні в Завалійках не лише у зціленнях. На стіні за кліросом у нижньому храмі, освяченому на честь ікони Живоносне джерело, з'явився дивовижним чином нерукотворний образ Божої Матері. Це сталося під час трагічних подій, які відбулися в столиці нашої країни. Яку звістку подає нам небо? Принаймні ту, що Матір Божа і в тяжких скорботах та випробуваннях не полишає нас.
Я почувствовала, что здесь мое место. Я действительно всю жизнь пыталась вот что-то найти для себя такое определенное, и я его нашла здесь, в Завалийках. Познакомившись с матушками, с хозяюшками, с матушками, помощниками, послушниками, я увидела совершенно вообще других, совершенно других людей, которые были рады помочь мне, подсказать, направить, быть всегда рядышком.
Молю Тебя, свой лик открой моим печальным скорбным взором и благодатным омофором от грешных помыслов сокрой. Смири бушующую кровь, направь на верный путь спасения, и в сердце полном сокрушения возгрей нетленную любовь. Вложи мне в грешные уста святую радость вдохновенья, чтоб мог я в звуках песнопенья немолчно славить крест Христа.